Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я до вас з дуже-дуже коротким відео, але маю надію, що воно вам буде корисне. Корисне ось у чому. Свою, свій топ, я його назвала мухи. Ось у мене тут мухи, бачите? Я в'яжу гачком філейною в'язкою з дуже-дуже різної пряжі. Підібрати її по, по товщині, по якості було, ну, важкувато. Вона трішки відрізняється. Оці більш схожі. Це мерсеризований на бавовна. Так? Ця трішки жорсткіша скручена, ця трішки м'якіша, і оця, оці більш схожі. Так? Оця м, така більш шовковиста і скручена м, менше, і вона, мабуть, трішечки-трішечки товща. Знаєте, коли тримаєш в руці ниточку, здається, що вони майже одинакові. Ось давайте покажу на цій. А коли ми її починаємо в'язати, ми її складаємо втроє чи вчетверо вона виходить там в, в петельках. І вже ось на цій товщині додається майже ще одна така ниточка. Якщо ниточка чуть-чуть товща, то на більш товщині вона стає набагато товща. І це відчувається. От, то отак само в мене відчувається товщина на оцій ниточці. Але я маю надію, що в полотні це не буде так уже критично. І е, моделічку я зроблю таку, щоб це не надто сильно було показувалося. Я зіграю на фактурі оцієї пряжі, і в мене вийде нова модель. Це я вже вам пізніше покажу. Далі в мене пішла оця пряжа, вона так тугенько скручена, вона більш така, е, вона також мерсеризована, але не настільки. Якщо ця слизька і шовковиста, і вона така ще й, з нею можна було б, мабуть, і спицями в'язати, вона така більш розсупонена, так? То ця дуже така тугенька, гляньте, які рівнесенькі виходять е, петелечки, які стовпчики, прямо один в один, так гарно вже. І оце вони були дві одинакові. А ось що далі почалося, це вже суцільна трагедія для мене. Ось поки я в'язала по колу, тут трішечки, бачите, Все було начебто нічого. Я в'язала ось цим гачком, двієчкою, як я і все полотно. Але хто бачив моє минуле відео, то бачив, що мені було дуже важко ним в'язати, бо я в'язала туго, бо якби я в'язала вільно, вони були б надто розхлябані і не видно було б малюнка. То далі почалося ще важче. Чому? Оці стовпчики, пряжа почалася така дуже-дуже класна. Вона шовковиста, бачите, мерсеризована на бавовна, і вона така, як, як шовк. Вона слизька і така прямо прослизає між пальцями і в гачку, і вона почала розтягуватись. Пря-, ну, от я в'яжу гачком, по-перше, я не можу вдітись в ту петелечку, що мені потрібно в розкол, щоб зв'язати стовпчики патентні, так? Дуже важко туди вставити. І тоді в мене вийшли стовпчики, зараз, якщо знайду, бо я пару разів розпускала мене, коли в мене не виходило. Ну, що я маю на увазі? Мені доводилось в'язати ось не ось сюди, в розкол, а ось в оцей, в цю ланцюжок от зверху. Бачите? І мені було незручно, коли я так, вірніше, ні, мені не незручно було, мені навпаки, мені так в'язати зручно, але мені не подобалось, тому що полотно виходило зовсім інше, не таке, як тут. А я в'язала поворотними вже рядами, вже у мене тут у мене вже ось, це у мене манжет, і я вийшла на поворотні ряди, і тому мені доводиться в'язати, попадати не в розкол поспереду, так, не в цей розкол, а ззаду. А ззаду петля виглядає зовсім інакше. Вона ось яка. І мені треба попасти ось сюди. Отак пров'язати. Так? А в мене не виходить. Воно таке тугеньке виходить з-під цього гачка. Ну і що я зробила? Мені треба було взяти гачок тоньше і в'язати трішки вільніше, бо цим я дуже туго в'язала. А у мене немає підходящого гачка. Сюди б треба півтора або хоча б один двадцять п'ять. Ну, нема у мене такого гачка. І я взяла гачок нуль сімдесят п'ять. Ну, щоб ви розуміли, ось ця різниця. А мені ж треба, щоб в мене петлі були всі однакові. І дивіться, що я побачила, коли трішки дослідила.
Я це й давно знала за собою. Не знаю, чи у вас буде так же, чи ні. Знаєте, це схоже на те, як спицями в'язати по колу рукава. Чомусь у всіх рукава по колу в'яжуться тугіше. Ну, в принципі, в'язка по колу, вона більш туха виходить, чим е, поворотними рядами. От і тут у мене вийшов ефект, як наче от в'язки по колу. Але яким чином? Я спочатку в'язала ось так. Отак держала гачок. До речі, я можу будь-як держати гачок. Тут мені було зручно ось це все полотно, я в'язала отак. Отак, щоб ниточка не розсупонювала, я її закручую отак на пальцях, щоб вона не, не скользила дуже. Оце слизька, коли пряжа, то я отак роблю, на пальцях закручую, і воно гарно йде. Так? І тут, бачите, який гостренький, мені тут гарно, легко. Я вдіваюсь туди, куди мені треба. Пров'язую цей патентний стовпчик. Ой, вибачте, тут треба ще одну. От, я його пров'язую, цей патентний стовпчик. Так. Але ж на такій тоненькій товщині треба якось тримати отакі великі петлі, бо там було на двійці. І мені потрібно, щоб вся в'язка сходилась. Бачите, тут поворотні ряди і отака нерівна в'язка. Воно після прання, після В Т О все стане, ну, як потрібно. Все, все вирівняється, все стане гладенько. Мух буде видно. Але зараз мені важко. І от коли я так в'яжу, я чисто інтуїтивно притримуюсь отої товщини, яка, я, яка має бути. Бачите, я її контролюю ось, роблячи вугол. Бачите, який вугол я роблю, кут. Кут я роблю гачком, щоб витримувати оце, бачите, щоб вони були вільненькі такі петелечки. Бачите, вони стовпчики лишились такі самі, як у мене були до цього. Ось. Вони однаковісінькі. Але це треба бути дуже уважною, ні в коєму разі не розслаблятися. І що ж я тоді придумала? Ну, вірніш, я так відчула, бо я знаю, коли я тримаю гачок ось так, ось, бачите? Отак, таким чином. То я тримала ось так, ось, А потім я повернула руку ось так. І коли я так тримаю гачок, у мене завжди виходить вільніша в'язка. Завжди. Що б я не в'язала, якщо я повертаю руку так, то у мене завжди виходять більші петлі. Бачите? Прямо вільно я в'яжу, мені не потрібно... Е, е, ой, тут в мене візерунок пішов. Мені не, не потрібно весь час себе контролювати, бо у мене гарно виходить, зручно. Та що я? Оце весь час забуваю, яку петлю в'язати. Весь час я збиваюся. Це в мене проблема. А потім ото пройду якийсь час, ой, блін, візерунок не пров'язала, і доводиться розпускати. Ну, що це таке? Тут розсупонилось. Тоненький дуже гачечок, і в мене воно розсупонилось. От. Ви бачите, що коли я тримаю ось так руку, то петелечки виходять зовсім іншого розміру. Коли я в'язала тим способом попереднім, мені доводилось контролювати натяжіння, бо виходить тугіше. А якщо я в'яжу ось так, руку поверну і так тримаю гачок, то е, в'язання виходить е, більш таким вільним. І що це я нав'язала? Ну, звичайно ж, я стратила. Бачите, у мене тут, о, я тут ще й пропустила. От, ну, весь час так, весь час мені доводиться розпускати. Ну, це я так пров'яжу, забуду, що я тут мала нав'язати, і пропускаю. Вірніше, розпускаю. Так, ось тут, в цьому місці, в мене два, дві клітинки вільні, так. От. А тут треба дві клітинки забити. Ото так я в'яжу. Знаєте, один шаг, один крок вперед, два назад. Так і я оце. Ох, і довго вона мені дається, ця філейка. Але я довольна, що я знайшла ось такий вихід з положення, бо двієчкою мені було ну, дуже важко в'язати. А цей він хоч і тонший, ніж мені потрібно, але ось таким нехитрим способом, ну, дуже простим, я зуміла до, досягти отого, отої плотності, яка мені потрібна, щільності. Можливо, вам оцей мій такий лайфхак, корисне відео це, стане в нагоді.
І я, ой, і я почала в'язати швидше, коли почала в'язати таким, таким способом. Так, тут у мене буде одна не забита, дві забитих, то ще два стовпчика треба пров'язати. Філейка не надто важка, в'язання, не, не важке воно. Треба бути тільки дуже-дуже уважним. У мене з цим є проблеми. Але я отримую задоволення. Мені подобається це в'язати. Мені дуже подобається візерунок, я в захваті. От. У мене будуть мухи. <laughs> Як ви до цього відноситесь? Напишіть мені, чи носили б ви мух на собі? Чи краще квіточки-розочки, а? А мухи то моє. Я ще черепів собі понав'язую, чесно. Ой, а який я подарунок отримала, вірніше, не подарунок, я отримала замовлення чудо пряжі. Але про те я вам розкажу пізніше, і я з того замовлення буду в'язати. Класно. Ой. Ну от, дівчатка, більше мені начебто розповісти вам нічого. Я маю надію, що вам було зрозуміло, що я мала на увазі, і ви спробуєте, і обов'язково поділитесь враженням зі мною. Бо мені цікаво, чи у всіх так виходить, чи ні, чи у вас завжди туго. Мені це дуже-дуже цікаво. Бачите, як я тримаю гачечок? Бачите? Ось так. І завдяки цьому у мене виходить вільніше. Так? А якщо я розвертаю руку, бачите, як воно? Все однорідне, все рівненьке, так? А якщо я розвертаю руку ось так, на швидкість у мене це не, е, ніяк не впливає. Я і, і так, і так в'яжу вправно. От. Але ось так у мене завжди виходять тугіші петлі. Ось так.
Ой, вже чекаю, коли закінчу. Так, воно мені подобається. Я сьогодні приміряла, воно таке класнюче виходить. Ой, ну, на цьому досить. Пішла я дов'язувати. А ви йдіть, спробуйте мій лайфхак і напишіть мені, будь ласка, чи так у вас, чи ні. Чи так само у вас виходить, чи ні. Якщо вам подобається, якщо я вам корисна, підпишіться, будь ласка, лишіть мені вподобаєчку, напишіть мені коментар і поділіться з подругами. І ще не забудьте, що у нас е, триває набір в спільний проєкт «Візерунки ua». Цей проєкт буде йти до кінця року. І ми будемо наповнювати українську платформу візерунків на всіх е, платформах, де тільки можливо, на всіх соціальних сітях, де ви, ви можете, ми будемо наповнювати е, наш український YouTube, Instagram, е, TikTok, е, Facebook, де ще, я не знаю, нашими українськими візерунками, майстер-класами, експрес-оглядами, всім, чим можемо, всім, що ви вмієте. Долучайтеся до проєкту. І хто встигне до десятого почати працювати, до десятого квітня, той отримає отакий подарунок від спонсора. І потім далі ми будемо також отрим... дарувати подарунки. Ну от. Дякую, що були. Дякую, що подивилися. Па-па!